Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер десять. Завдання у нас обчислити значення виразів та дізнатися кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Нам треба також дізнатися, до яких областей належать ці міста. І так, почнемо. Перше місце – це Кременчук. Треба скласти два числа. І так, почнемо. вісім плюс п'ять – це тринадцять. три пишемо і одиничку переносимо в старший розряд. три плюс три – це шість, плюс одиничка – сім. Далі дев'ять плюс один – десять. нуль пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. п'ять плюс вісім – тринадцять, плюс одиничка – чотирнадцять. чотири пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. три плюс дев'ять – дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. три пишемо, одиничку в старший розряд. І один плюс один – це два. Таким чином отримали число двісті тридцять чотири тисячі сімдесят три мешканця. Переходимо до міста Дубно. Тут треба віднімати два числа. дев'ять мінус три – це буде шість. один мінус сім віднімати не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду і пишемо тут, що ми позичаємо мінус один. десять плюс один – одинадцять, мінус сім – чотири. Далі нуль мінус вісім віднімати не можемо, то позичаємо одиничку з старшого розряду. Одиничка із старшого розряду в даному випадку це буде десять. десять мінус один – дев'ять, і від дев'ять мінус вісім – один.
Далі вісім мінус вісім, але на попередньому кроці ми забрали одну одиничку, це буде сім мінус вісім, віднімати не можемо, то позичаємо одиничку із старшого розряду і виконуємо наступні дії. десять мінус один – це дев'ять, тут було сім, тобто сімнадцять мінус вісім – дев'ять. Далі п'ять мінус один – чотири, але одиничку ми взяли на попередньому кроці, то тут буде три. Переходимо до наступного міста. Це місто Вінниця. Тут був приріст населення, тому треба додати, виконати додавання. сім плюс вісім – п'ятнадцять. Одиничку переносимо в старший розряд. три плюс два – п'ять плюс одиничка – шість. п'ять плюс один – шість. дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість. Пишемо одиничку, переносимо в старший розряд. шість плюс вісім – чотирнадцять плюс одиничка – п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку, переносимо в старший розряд. один плюс один – два, і одиничка із старшого розряду – це три. Таким чином, кількість мешканців буде триста п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят п'ять. Переходимо до міста Вишневе. Тут треба виконати віднімання двох чисел. І так, три мінус вісім віднімати не можемо, тому е, позичаємо одиничку із старшого розряду. Буде тринадцять мінус вісім – п'ять. Тут дев'ять мінус два – сім, але одиничку ми позичили, буде шість. п'ять мінус один – чотири. один мінус сім віднімати не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду десять плюс один – одинадцять мінус сім – чотири. п'ять мінус один – чотири, і одиничку ми позичили на кроці раніше, це буде три.
Таким чином, кількість мешканців у місті Вишневе тридцять чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять. Тепер давай, давайте дізнаємось, до яких областей належать ці міста. І так, пишемо місто Кременчук. Місто Кременчук – це Полтавська область. Так, добре. Місто Дубно. Місто Дубно – це Рівенська область. Далі місто Вінниця. Місто Вінниця – це обласний центр, тобто це Вінницька область. І місто Вишневе – це Київська область. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.